Слава Україні! З вами Київська газетярка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. Літня жителька звільненої території Херсонської області зворушила українських воїнів несподіваним подарунком. Перебуваючи під окупацією, бабуся поцупила в загарбників чимало набоїв, сховала їх, дочекалася українських воїнів та передала їм свої трофеї. На кадрах, опублікованих у мережі, видно, що захисників зворушив вчинок жінки. "Бийте їх, ворогів!" – зі сльозами на очах сказала бабуся, передаючи набої українським воїнам. Один з військових на відео сказав, що ось так їх зустрічають на рідній землі. Захисники обійняли стареньку та пообіцяли, що обов'язково повернуться до неї з їжею. Нагадаю, 9 листопада Росія заявила про вивід військ з Херсону та правобережжя області. Відступаючи, окупанти підірвали мости на Херсонщині та Миколаївщині. ЗСУ досить стрімко просунулися до Херсона, а 11 листопада зайшли в місто та взяли його під контроль. Мережу заполонили фото та відео, як місцеві жителі зустрічають українських захисників. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що бійці зайшли до Херсону та деокупували все правобережжя Херсонської області. А вже 14 листопада президент України навідався до деокупованого Херсону. Російські пропагандисти називають втечу Росії з Херсону важким рішенням та змінюють риторику на більш спокійну на тлі невдачі Кремля. Контрнаступ триває. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.